Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак і ми продовжуємо ремонт п'ятірки. Але перед тим як розпочати, хочу подякувати вам всім. Відео набирають дуже великі перегляди, я такого не очікував, мені дуже приємно, ви пишете приємні коментарі під відео, приємні та корисні поради. Це особливо хочу виділити. Також ставити свої лайки, це дуже приємно, а особливо хочу подякувати тим, хто підписується на канал. Нас уже майже 500 чоловік. Тому велике вам дякую. І як невеличку подяку хочу запустити невеличкий розіграш. Розіграємо по $5, буде 4 призових місця. Як тільки на каналі назбирається 1000 підписників, залишилося ще небагато. Буде 4 призових місця, тому у кожного є дуже великий шанс виграти. Також додатково для переможців майбутніх кошти ми можемо відправити вам почтою, щоб була ціла купюрка, або надіслати на картку. Ну що ж, умови дуже прості, потрібно буде підписатися на канал та поставити під цим відео коментар і ваш лайк. Тому всім удачі, розіграш запускається, як тільки на каналі назбирається 1000 підписників. А ми приступаємо до ремонту автомобіля. Ну що ж, погнали! Так, сверлити цей поріг буде безполезно, так як прихватки у нас тут поверху. Тому беремо нашу викрутку, яка підробляє зубилом в нічну зміну, і збиваємо поріг. Він гнилий, тому збивається взагалі без проблем. Мені здається, що можна взагалі забити її сюди і його виламати по чуть-чуть. Так, бачите, він рветься як бумага. І от ставимо між зварними точками, забиваємо молоток і легенько виламуємо на сторону. Зараз спробую вам це показати. Отак ми приставили викрутку. І поверху молоточком по ній забили. І потім, що залишається? Так, неудобно одною рукою взагалі. Так, краще буде сюди поставити наше зубильце, викрутку і вдарити молотком. Як видно, усилителя, можна сказати, теж немає. Бумага. Ну, бумага, здається, крепша.
І ось таким чином, за допомогою викрутки повністю відбили зверху поріг з пасажирської задньої сторони. Думав вже знімати двері, брати болгарку і вирізати, але не тут було. Ось тут була точка, видно, приварена. Думаю, зараз легенько гупну, відіб'ю її тут. І тут, як завжди, добре має бути проварено. Возьму болгарку, відріжу по швові, а там уже буду дивитися далі. Гупаю тут, а тут воно відпадає. Значить, двері ще не потрібно знімати. Тут, видно, теж не потрібно буде вирізати, воно тут майже не приварене. Напевно, десь лише в одній точці, а може і знизу тільки. А ось видно, ось воно, одна точка приварена. Тому, напевно, переходимо зараз наперед. Перейшли ми до передньої частини авто. Тут буде така ж сама система, але буде вже трошки складніше, як знизу, бо тут місцями є проварено сплошним. Як місцями, десь з середини і майже до самого кінця. Але так як поріг гнилий, це буде нескладно. Так, тут у нас був ремонт порогу. Видно, шпаклівка. Знизу все підгнило. Ну, в принципі, піде. Вирубили ми вже поріг спереді. Так, тут рубали самий поріг. Зварний шов залишили, пізніше шліфовочним кругом, болгаркою це все знімлю до канту. Все одно потрібно буде ще відбивати усилитель, точніше його остатки. Дорубали до цього місця, так як нам потрібно буде вже знімати двері та різати болгаркою. Скоріш за все, або ще попробувати здерти, можливо, тошовний герметик. Ну це вже буде трохи пізніше. Також виробив між середньою стойкою. Так як двері зараз не сильно хочу знімати, щоб різати болгаркою, щось псується погода. Можливо, буде дощ. Немає бажання, щоб автомобіль набрався повної води і був басейн. Ну, хоча якби ще було тепліше, можна було б подумати. Але це вже таке. Так, пізніше вже виріжеться болгаркою. Видно, частина порогу залишилася ось там. Зріжеться по швам зварним і вже буде туди варюватись новий. Зараз ми переходимо на задні двері і вже будемо пробувати виламувати поріг вниз та обрубувати по нижньому шву. Ну, тут, можна сказати, немає по чому обрубувати. Але, скоріш за все, ще приварено до частини арки. Ну, це вже зараз будемо дивитися з середини. Можливо, зараз візьму болгарку, відріжу таку частину, щоб можна було зняти самий поріг, а потім вже будемо різати арку, якщо це буде потрібно.
Але мені здається, це буде потрібно робити так, як з тієї сторони. Тут у нас теж страхіття. Перед тим, як приступити до роботи, хочу показати вам цікаву річ. Ще вчора взяв молоток, хотів провірити, наскільки гнилий поріг. Ну так, раді цікавості, просто походив, постукав і знайшов дещо цікаве. Отут, як бачимо, поріг, можна сказати, зверху ще метал такий живенький. А от під низом він уже не дуже живий. Ну да, тут зразу видно, що робили. Дивіться, шпакльовка була приліплена до порогу. Тобто, скоріш за все, поріг знизу вигнив. Ось видно, там металу майже немає. Там трухляк, гниляк. І це я вчора ось. Там є ще більше трошки. На низ наліпили шпакльовки, заліпили всі вигнивші отвори, затягнули. По самій шпакльовці ще видно також. Затягнули поверху, ану, сфокусуйся. Затягнули поверху ще фінішною шпакльовкою, щоб було гарніше. І усе. І тут у нас тримається ось шпакльовка, метал, шпакльовка, метал, ось. Ну, але перед тим, як приступити ще до роботи, давайте ще трохи поковиряємо, подивимося, який тут слой. Це ж цікаво, але тримається на диво шпакльовка добре. Ну, тут вже, напевно, самий поріг рівняли, виводили. Скоріш за все, була якась вм'ятина. Добре тримається. А який там шар шпаклівки. І під низом у нас все вигнивше. Тут її буде важкувато відковиряти. Так, тут гниляк. І тут у нас гниляк заліплений шпаклівкою. Так, фокус. Опа. Бачите, ось це все було заліплено шпаклівкою. От. Наковиряли. Можна починати якусь хату строїти. Ну, в принципі, тут понятно.
Так, я думав, знизу прийдеться його відбивати. Але він відпав сам. Я навіть трошки розстроївся. Було трошки важковато різати, диск вже закінчується. Потрібно замінити. Тут у нас відкривається дуже файний... О, це у нас підсилювач такий. Прекрасний. Колись була така весела шутка. Жінка чоловіка на рибалку не відпускала. І він появився тут друг зі своїми друзями на рибалці. І друзі до нього кажуть: як ти, тебе жінка не пускала? Він каже: я їй ванну зробив. А друг його питає: з пелюстками роз? Він каже: ні, з монтажною піною. <laughs> Монтажна піна зупинить любого. А особливо утримає автомобіль на ходу, якщо вам це ще потрібно. Мені здається, він весь тут, цей автомобіль тримається на монтажній піні. Ну, навряд чи на підсилювачах. Особливо, коли вони взагалі <laughs> не тримаються. Да, знаєте, я зараз сам дивуюся, я думав, з цієї сторони він трошки краще буде знизу триматися. Але він тут взагалі не тримається. Вигнув весь повністю, він вигнив. Але не дивно, скоріш за все, прогнило тут, де у нас задуто піною. І вже коли автомобіль їхав, з-під колеса закидало болото, воду, все сюди. У нас там, бачите, болота дуже багато.
Ну, і піни. Там ще й не просто піна, а піна з картоном, як з тієї сторони, я і забувся, що ми вже з тієї сторони витягали таке. Да. Інтересно, домкрат її піднімає на піні. Ну, тут її трошки менше. Так, давайте зараз уже повністю знімемо поріг, чи те, що від нього залишилося. І будемо вже відбивати підсилювач. Що ж, в передній частині автомобіля набагато краща ситуація. Даже місцями ось якась мазюка попадає. Але, як видно, тут вже підсилювача її, так би мовити, рідного оригінального, можливо, 400 раз міняного вже немає. Скоріш за все, його переробили. Тут видно місця ось варки напівавтоматом, тому що проволока де-не-де торчить. І видно ось уварений якийсь інший метал. Але чому його вже не робили до кінця, ця історія нам уже невідома. Тому що там була вже набагато страшніша ситуація. А можливо, і тут була набагато страшніша ситуація. Ну що, зараз вже його повністю відоб'ємо або відріжемо і будемо дивитися, що робити далі. До речі, тут відрізали трохи далі від шва, тому що зараз незручно туди підлізти. Ось видно, тут було наварено і ось у нас пішов приварений поріг. Зараз не відрізали, знімемо вже двері, там більш-менш зачухаємо щіткою і вже будемо дивитися. Ось за що я говорив, була дірка в порогові, а тут у нас шпаклівкою було заліплено. І так місцями попадає. Скоріш за все, це був легкий ремонт порогу. Відірвали, відстукали, відгупали, відрізали ми повністю вже цей прекрасний поріг. Особливо прекрасний в цій ділянці. Хоча тако зверху він ще в деяких місцях більш-менш, може ще б поїздив би трохи. Ну ось, загалом який вигляд він мав. Хоча ось цього всього видно взагалі не було, це все було під шпакльовкою. Було лише ось тут трошки прогнивши, така маленька полоска.
Ну, а тут, бачите, були такі невеличкі отвори, і їх затягували шпаклею. Тут вже шар такий маленький. Тепер переходимо до підсилювача. Зараз будемо якось звідси його видаляти. Можливо, буде видно старі точки, по яким сверлити. Це буде взагалі ідеально. Якщо ні, будемо по старій системі. Наша викрутка зубильці і молоток. Уже відбили, відрізали частину усилителя. Думаю, якщо чесно, буду висверлювати, але потім трошки краще придивився, а він був зверху просто на прихватках. Поверху саме. Це був прикріплений усилитель і поріг докупи. Ну і внутрішній поріг. Тому брав, забивав отвертку, трошки розводив і вирізав болгаркою точки. Трошки цей внутрішній кант погнули, але це нічого страшного. З однієї сторони приставиться один молоток, з другої другий та підрівняємо. Так само робили на тій стороні, тому нічого страшного. Що не скажеш уже про ситуацію в самих порогах. Так, потрібно буде вже повністю вибити цього усилителя і дивитися вже, що робити тут, бо тут страшне. То є щось страшне. Ну, далі вже будемо дивитися. Ось, до речі, наш піддомкратник, який завалений всередину. О. Ну, йому кінець, його можна вже відорвати. Так, з однієї сторони вже відірвався. От ми його відірвали. Це був наш піддомкратник. Вигнив він повністю.
Ну, в принципі, така сама історія, як була в тій стороні. Ну що ж, а ми зараз будемо далі корчувати усилителя. Відрізні диски на болгарку у нас вже закінчилися, тому поки що відрубав викруткою частину усилителя. І так трошки дивимося, ковиряємо, що тут потрібно буде робити. Скоріш за все, це все потрібно буде вирізати. Все гниле. Це ось тут, вже далі. Бачите, є ділянки покриті, які, здається, не так сильно вигнили. Ну, це вже потрібно буде зачистити все повністю і дивитися. Зараз ми поїдемо, купимо ще дисків до болгарки і будемо приступати вирізати його далі. Приступаємо вже до передньої частини, придбали ми декілька дисків на болгарку. І зараз розкажу більш детально, як я роблю. Бачите, у нас приварено поверху отверткою. Забиваю, відгинаю і потім болгаркою легенько точку зрізаю. От і вся система. Ось це ми відбивати, вирізати не будемо тут. Живий надійний метал. Ну, пізніше вже буде більш видніше, коли знімемо все. А знімемо ось тільки оцю частину. Ну, зараз відріжу, зніму та вам покажу. Зрізали ми усилителя. Ось він у нас. І що цікавого ми тут вже побачили. Відгорнули трохи болото, це у нас ось гниляк. Далі внутрішній поріг, гниляк. І ось тут теж гниляк. Що з цим робити будемо, поки що не знаю. Ще потрібно трошки поковиряти, а може й не потрібно, а то ще більше знайдемо. Вирізати ось цю частину. І якщо сьогодні вже почнемо варити, зняти двері. А то вони, ну, заважають. Незручно з ними працювати, перекривають повністю весь обзор.
Тому зараз будемо видувати, зачищати. Ще виріжемо цю частину. Або виріжемо, або вона зараз так виламається. І будемо вже дивитися, що робити. Виломали ми вже теж цю частину усилителя, навіть не зрізали. Як би так сказати, тут і не було на чому йому триматися. Зараз візьмемо компресора з продувочним пістолетом та видуємо всю цю пилюку і вже будемо більш детальніше дивитись. Так, продовжуємо ми розбирати п'ятірку. З середини у нас вже поріг зачуханий, чистенький, внутрішній. Вирішили ми також цього саморобного усилителя вирізати аж до початку крила переднього, щоб з середини добре обробити внутрішній поріг та позачищати. Але спершу вирішили повідкручувати двері, щоб було легше працювати. І тут у нас вже виникла проблема. Ударною викруткою неможливо їх було викрутити, тому ми пішли по старій системі. Пробували викручувати всі, скажу зразу. Наварюємо на болтик-болтик на 6. Якщо відкручується, ось як в цьому випадку, я його вже, правда, зірвав, просто щоб вам показати, він відкрутився. Якщо не відкручується, буває таке, коли він, ось як на цьому видно, заривається. Беремо гайку на 8, надіваємо зверху на нього і добре проварюємо. І ось без питань все відкручується. Але, правда, не з першого разу може відкрутитися. Але це вже невеликі проблеми. Ось. Це був приварений болтик, він вламався, після чого на нього наділи гайку і вже гайку добре проварили. Залишилося нам відкрутити ще ось тут один і знизу один. І потім відкручувати передні двері. Але все це ви зможете вже побачити в наступному відео, так як сьогодні у нас вже вечоріє, роботу будемо вже проводити пізніше. Тому не забувайте про розіграш, умови дуже прості, потрібно підписатися на канал, поставити ваш лайк та написати коментар. Розіграш розпочнеться, як тільки на каналі набереться 1000 підписників. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Всім до зустрічі!